Надали. Позиція Чернівецької облдержадміністрації, те, що приходьте, дивіться, думаю, що зі слів пана Ганічеру, якщо підняти стенограму і протоколи засідання, він нам обіцяв надати проекти, не статут затверджений, а проекти, для того, щоб депутати змогли його ретельно вивчити, внести свої зміни і все ж таки затверджувати і статут на пленарному засіданні. Вкотре цього не відбулося. Те ж саме було з буковинськими ліками, те ж саме робиться з усіма комунальними підприємствами, які створюються Чернівецькою обласною радою. Депутатів Чернівецької обласної ради не залучають до цих процесів. Тобто, якщо ви хочете, приходьте, подивіться. Ну, а жвавого обговорення або хоча б оприлюднення статутів немає. По-друге, цікаво, що Чернівецька обласна рада покладає виконання всіх цих своїх рішень, тобто про створення, організацію, реєстрацію статуту на відповідні підрозділи Чернівецької облдержадміністрації. Що облдержадміністрація має до комунальних підприємств, де є засновником обласна рада, для мене просто тайна. Засновниками є Чернівецька обласна рада, за це голосують депутати обласної ради і впевнений, що депутати повинні знати, приймати участь у написанні цих статутів, дивитися їх і мати можливість відкрито їх обговорити публічно на сесійних пленарних засіданнях, на комісіях, на всіх. Але цього не відбувається. Тобто ми розуміємо, що принаймні, якщо влада заявляє, що цей процес потрібен, що книгарні вмирають, і для того, щоб оптимізувати витрати і надати вашим книгарням друге дихання, треба об'єднатися в комунальне підприємство «Буковинська книга». Ну, але дійсних аргументів, що зробити, хоча б вам пояснити, як директорам книгарень, пояснити депутатам Чернівецької обласної ради, які будуть голосувати за це комунальне підприємство, яких будуть потім спонукати до виділення бюджетних коштів на утримання цих підприємств, чого, до речі, за 20 років ні разу не було, то в мене задається цілком логічне і такі логічне питання, а навіщо тоді уся ця каша була заварена? Тому що з боку економічно, якщо дивитися економічну сторону цього питання, ну я не бачу якогось плюса для Чернівецької обласної ради. Бачу лише мінус в тому, що на створення підприємства, з цим згідно, 50 тисяч гривень – це статутний фонд, а 200 тисяч гривень – це вже матеріальна допомога.
Поворотні, якщо будуть з чого повертати. Не зазначено, скільки часу потрібно буде для того, щоб повернути. І потім ми будемо робити що? Списувати, заборгованість виникла. 200 тисяч – це для того, щоб погасити вже ті борги, які вже будуть на новому підприємстві після того, як до нього війдуть навіть ті книгарні, які є банкрутами, яких є заборгованість. Різні. По-друге, пан Онуфрик на останньому судовому засіданні заявив, що буде створено 3 робочих місця. За які кошти, я не знаю. З яких це буде менеджмент цього утворення комунального підприємства, який за вашими заявками з магазинів буде робити замовлення і складати асортимент тієї продукції, яка повинна заїжджати. Скажіть, будь ласка, а ви погано це виконували? Думаю, що краще вас це ніхто не знає. Скільки буде вартувати 3 штатні одиниці? Ну, я думаю, як мінімальна зарплата 1200 гривень, там, ну, за 1200 гривень ніхто працювати так не буде, ну, буде 2500, порахуйте десь 25 і 30 тисяч гривень один працівник, це ще 100 тисяч гривень на рік. Цікаво, звідки ці гроші візьмуться. Знову ж таки, з обласного бюджету. Повертаючись до питання, що бюджет як державний, так і обласний, він пустий, що єдиним наповнюванням бюджету Чернівецької області буде субвенції з державного бюджету. Хто ж буде давати на чернівецькі книгарні, які, я заслуховуючи ваші аргументи, ми знаємо, що 20 років існували без обласної ради в якості фінансового донора, без порад Чернівецької обласної ради, а в одній книгарні, це книгарня «Букініст», Чернівецька обласна рада навіть не спромоглася за 20 років змінити форму власності, тому що книгарня «Букініст» є державною комунальною власністю.
Здоров'я теж.
А, здоров'я теж, дві. Ну, я просто по «Букіністу» знаю 100%. Чому за 20 років не можна хоча б було привести у відповідність до діючого законодавства, а потім вже починати якийсь рух, то нам не цікаво. Що сталося такого в Україні, в Чернівецькій області, зокрема, що спонукало нашу владу робити реорганізацію книгарень, яка нікому не заважає? Цілком логічно постає відповідь, що є пряма зацікавленість у приміщеннях, які розташовані в центрі міста Чернівці. Окрім рухів того, щоб зруйнувати те, що є, я навіть думаю, що було б доцільно якось допомогти книгарням, просто як від обласної ради дати якихось грошей, наприклад, на погашення або боргів, або комунальних платежів, тому що газ дорожчає, а там опалення нема центрального, тобто воно є газове. Замість цього їх намагаються реорганізувати.
То припущення, що цікаві приміщення, думаю, що вони мають місце. По-друге, 31 березня під час створення комунального підприємства голова Чернівецької облдержадміністрації Михайло Папієв пообіцяв, що у жовтні місяці він прозвітує про створення мережі книгарень в місті Чернівці і в Чернівецькій області. Отут дуже добре. В Чернівецькій області дуже радий, щоб були створені нові книгарні. Ну, хоча б якісь книжкові кіоски, я не знаю. Ну, формат може бути і різний, аби книга дійшла до кінцевого споживача. Натомість, знову ж таки, ну, це досить цікава і позиція діючої влади, у цьому винна опозиція і директори книгарень, які свідомо затягують процес реорганізації, і тому Михайло Миколайович не зміг виконати свою обіцянку, яка так і залишилась цяцянкою. Ну, це так, ну, тепер бачу, що твориться і в Києві, то бачимо, що роздавати обіцянки вони мастаки, а от виконувати їх вони не можуть і не вміють. Тому сьогодні думав, що ми, якби тут були представники Чернівецької облдержадміністрації, керівники обласної ради, ми б могли в широкому колі обговорити це питання. Бачимо, що влада, як завжди, вона має страусину позицію, наробили, а самі голову в пісок сховали і нікого немає. Тому думаю, що може ми з вами проговоримо це питання. Тут є наш опонент в судовому засіданні, начальник юридичного відділу. Спитати, як будемо рухатись далі. Разом з вами ми можемо якихось, ну, зробити якісь запити, звернення. Тому що цікаво, я сьогодні в Фейсбуці побачив, певно, це було перед нашими зборами, була пряма на звернення Москаля, була пряма відповідь від прем'єр-міністра Азарова і сказав, що треба усіма засобами, це було звернення до Папієва, контролька на нього, зберегти мережу книгарень в місті Чернівці. Як вони виконують накази свого керівництва, я не знаю.